Шановні присутні, а наші жашківчани, всі жителі нашої громади, шановні ветерани, шановні рідні, шановні батьки наших солдатів, які загинули, шановні старости і всі присутні. Війна продовжується, гинуть цивільні, гинуть військові. І я вас прошу вшанувати хвилиною шани, мовчання всіх тих, хто загинув у цій клятій війні.
Шановні рідні загиблих героїв, шановні ветерани, присутні, сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати тих, завдяки кому ми маємо можливість так зібратися у відносно мирних умовах, бо якщо порівняти те, що відбувається тут, і те, що через що пройшли наші загиблі герої, через що пройшли ветерани, це ми живемо в дуже безпечних умовах. Ми всіма своїми діями маємо дякувати щоденно нашим героям, які ціною власного життя та здоров'я виборюють, щоб в Україні настав мир. Важко спілкуватися з рідними загиблих військовослужбовців, тому що ваше горе може зрозуміти тільки той, хто через нього пройшов, проходить. Давайте помолімося Господу Богу, щоб більше не гинули як наші захисники, так і цивільні люди. А ми маємо шанувати, пам'ятати і робити все для того, щоб якнайшвидше прийшов на територію України мир. Маємо допомагати Збройним силам України.
Орденом «За мужність» третього ступеня нагороджується Дзюба Роман Петрович. Дзюба Роман Петрович народився 2 серпня 1975 року у місті Жашків, де проживав і працював. У березні 2022 року мобілізувався до лав Збройних сил України, ставши на захист батьківщини від російських загарбників. Молодший сержант Дзюба служив на посаді гранатометника Механізованого відділення механізованого взводу механізованої роти механізованого батальйону однієї з військових частин. Роман Петрович відмінно виконував свої функціональні обов'язки, користувався авторитетом серед колег, виявляв мужність, патріотизм, незламність духу, вірність військовій присязі. 19 травня 2022 року під час ведення бою поблизу населеного пункту Новоселівка 2 Донецької області Роман загинув внаслідок обстрілу позицій підрозділу танками противника. З героєм-земляком громада попрощалася 29 травня у місті Жашків. У Романа залишилася мама Людмила Леонідівна, брат Сергій та сестра Оксана.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку відповідно до указу Президента України номер 743/2024 нагороджено орденом за мужність третього ступеня Романа Петровича Дзюбу посмертно. Нагорода передається матері Людмилі Леонідівні Дзюбі.
Прийміть нагороду вашого сина. Дякуємо. Роман Петрович поклав найцінніше заради того, щоб жили всі українці. Хай спочиває з Богом, вічна пам'ять.
Дякую всім. У мене два сини. У мене і другий воював. І хай простить мені наші матері, що він комісувався. Я дуже рада, що хоч один син мені залишився живий. Але я виховала гідних дітей, якими я горжуся.
Дякуємо вам.
Дякую за сина.
І дякую вам усім.
Людмила Леонідівна, низько вклоняємось вам за ваших дітей, за Рому, ці квіти Ромі. І я хочу всім присутнім сказати, що наша Людмила Леонідівна – це активний волонтер. На її рахунку придбані прилади нічного бачення, медикаменти, запчастини, шини, тонометри і ще безліч всього. Кажуть, де тонко, там і рветься. Інколи збори не можна закрити, бо вони тягнуться важко. І тут є Людмила Леонідівна. Ми вам щиро дякуємо. І я хочу, щоб всі бачили і знали, як ця маленька тендітна жіночка не опустила руки і замість своєї дитини допомагає багатьом синам, які зараз на фронті. Тримайтеся, наша дорога. Ми вас любимо, дуже поважаємо, шануємо. Живіть довго і довго.
А хто ж як не я?
Дякуємо за сина, дякуємо за співпрацю.
Мужньо маємо стоячи вшанувати наступного Бондарєва Ярослава Васильовича. Народився 24 жовтня 1995 року у селі Конела. Після закінчення школи навчався і працював у Білій Церкві. Згодом повернувся в рідне село до мами, для якої був опорою та підтримкою. Але передусім Ярослав був патріотом, вірним сином України, який без вагань став на її захист. У січні 2023 року Ярослав був мобілізований. Пройшов навчання у Великій Британії за спеціальністю старший стрілець-оператор, після чого був направлений до першого механізованого відділення 2-го механізованого взводу 2-ї механізованої роти охорони військової частини А-3719. Солдат із позивним «Бонд» був стійким і рішучим в боях з противником. 2 червня 2023 року Ярослав Бондарєв загинув смертю хоробрих під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Діброва Сіверськодонецького району Луганської області. 8 червня герой-земляк знайшов останній спочинок в рідному селі Конела. У Ярослава залишилась мама Надія Іванівна.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку відповідно до указу Президента України номер 743/2024 орденом за мужність третього ступеня нагороджено Ярослава Васильовича Бондарєва посмертно. Нагорода передається матері Надії Іванівні Чорній.
Дякуємо вам за виховання сина героя. Вічна пам'ять.
Дякую вам.
Вам дякуємо.
Мені кожна дрібничка тепер дорога, що пов'язана з моєю дитиною. Щоб я мала пишатися дитиною, радіти онуками. То я пишаюся дитиною. Я думала, завжди наказувала своїй дитині. Дивися, веди себе хорошо, щоб про тебе не говорили. Тепер я пишаюся ним. Дякую вам.
І ми пишаємось.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за сина.
Спасибо. Дякую.
Шановна Надія Іванівна, ваш син Ярослав, він дійсно герой. Він віддав саме дорожче, що в нього було, це його життя за нас з вами, за нашу вільну та незалежну Україну. Він гідний цієї нагороди. Тож велика вам шана і низький вам уклін. Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Дацюк Михайло Михайлович народився 31 травня 1985 року у селі Скибин. Після закінчення місцевої школи та проходження строкової військової служби в армії працював водієм. Одружився, став батьком двох синів. Михайло любив спорт, був мужнім, сміливим, борцем за правду та справедливість. До лав Збройних сил України мобілізувався 23 березня 2022 року. Солдат Михайло Дацюк з позивним «Чарлі» був водієм механізованого взводу механізованої роти механізованого батальйону військової частини А-0222. Відповідальний службовець належно виконував свої функціональні обов'язки. Неодноразово був відзначений військовим командуванням за сумлінну службу та найвищою державною нагородою орденом «Золота зірка». 2 липня 2023 року життя Михайла Дацюка обірвалося під час несення військової служби на Донеччині у місті Сіверськ. Солдат до останнього подиху лишався вірним військовій присязі. 12 липня наш герой знайшов останній спочинок в рідному селі Скибин. У Михайла залишилась мама Світлана Василівна, сестра Оксана, сини Андрій та Іван.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, відповідно до указу Президента України номер 701/2024 орденом за мужність третього ступеня нагороджено Михайла Михайловича Дацюка посмертно. Нагорода передається матері Світлані Васильівні Дацюк.
Світлана Василівна, дякуємо вам за виховання сина Михайла. Хай спочиває з Господом Богом.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Я надзвичайно пишаюся тим, що мав честь знати Мішу, <clears throat> міцно дружити з ним ще з 5 класу школи. При мирному житті він був працьовитим, наполегливим хлопцем, гарним товаришем. І ця відзнака висока свідчить про те, що й з початку війни він не зламався, а став мужнім, хоробрим воїном і надійним побратимом для своїх хлопців. Звичайно, ніяка нагорода не замінить вам сина, двом юним козакам батька, але це є свідченням того, що він зробив вагомий внесок в наближенні перемоги. Я низько вклоняюся вам і дякую вам за славного сина України.
Дякую.
Дякую.
Вовна В'ячеслав Петрович народився 21 лютого 1977 року в селі Конела. Здобув професію тракториста та водія у Жашківському професійно-технічному училищі номер 38, нині Жашківський ліцей. Працював здебільшого за спеціальністю у сільському господарстві, виховував доньку, жив мирним життям. У 2014 році, коли російські війська вперше ступили на українську землю, В'ячеслав добровільно взяв участь в антитерористичній операції і в час повномасштабного вторгнення не став осторонь. Вже 25 лютого 2022 року він з'явився до військкомату з чітким наміром захистити Україну та українців від кацапської нечисті. Солдат Вовна був навідником 3-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону військової частини А-2167. Відповідально та мужньо виконував бойові завдання та залишився вірним військовій присязі до останнього подиху. 19 лютого 2024 року у результаті бойових дій по захисту батьківщини В'ячеслав Петрович загинув внаслідок здійснення противником артилерійського обстрілу позицій на Донеччині. 29 лютого героя-земляка поховали в рідному селі Конела. У В'ячеслава залишилась донька Мирослава.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку відповідно до указу Президента України номер 701/2024 орденом за мужність третього ступеня нагороджено В'ячеслава Петровича Вовну посмертно.
В'ячеслав Петрович пішов воювати, щоб ви мали щасливе майбутнє. Дякуємо вам за підтримку батька героя. Повних 2 роки відвоював за час повномасштабного вторгнення, в 14-му воював. Хай Господь дарує йому вічне життя і вічна пам'ять. Візьміть, будь ласка.
Шановна Мирослава, ваш батько був учасником антитерористичної операції з 2014 року і тому без вагань на початку повномасштабного вторгнення пішов захищати нас з вами. Тому він дійсно також герой. Він в наших пам'яті буде жити вічно. Ця нагорода, він її дійсно заслужив. Пам'ятаймо про це. Дякуємо.
Швець Микола Володимирович народився 8 грудня 1985 року в місті Жашків, де й будував своє життя. Закінчив міську школу номер 3, здобув професію газоелектрозварника в професійно-технічному училищі номер 38. Працював, був опорою батькам, хорошим братом старшій сестрі. У перші дні війни добровільно з'явився до військкомату для уточнення своїх облікових даних. І вже у березні 2022 року мобілізувався до лав Збройних сил України.
Солдат Швець був гранатометником 2-го механізованого відділення, 3-го механізованого взводу 9-ї механізованої роти, 3-го механізованого батальйону військової частини А-4722. Він служив Україні вірою і правдою, віддано та відважно. Більше 2 років успішно виконував бойові завдання та боронив батьківщину від ворожої навали. Але, на жаль, 16 травня 2024 року Микола загинув у Куп'янському районі Харківської області. Жашківська громада зустріла героя-земляка на щиті 28 травня. Місце його останнього спочинку стала Алея Слави на центральному міському кладовищі. У Миколи залишилася мама Людмила Андріївна, батько Володимир Петрович, сестри Наталія і Валентина.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, відповідно до указу Президента України номер 759/2024 орденом за мужність третього ступеня нагороджено Миколу Володимировича Швеця посмертно. Нагорода передається Людмилі Андріївні Понурко.
Дорога мамо Людмила Андріївна, дякуємо вам за сина героя Миколу. Хай спочиває з Богом, вічна пам'ять.
Дякую.
Дякую вам за сина.
Дякую.
Медаллю за військову службу в Україні нагороджують за особисту мужність і відданість, виявлену у захисті державних інтересів, досягнення високої бойової готовності військ та зразкове виконання спеціальних завдань. Польовий Михайло Петрович народився 22 листопада 1971 року в місті Жашків. Навчався в міських школах номер 3 та 1. Здобув професійно-технічну освіту в училищі номер 38. Пройшов строкову військову службу в армії. Вступив у Київський національний університет імені Тараса Шевченка на гідрогеологічний факультет, який успішно закінчив. З часом чоловік придбав будинок у селі Одай, де господарював і мешкав. У серпні 2022 року Михайло мобілізувався в окремий стрілецький батальйон Черкащини. Молодший сержант гідно ніс службу на посаді командира гранатометного відділення протитанкового взводу механізованого батальйону. Користувався повагою та авторитетом і до останнього подиху лишався вірним військовій присязі. 19 червня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині Михайло Петрович загинув.
4 липня того ж року наш земляк повернувся в рідне місто на щиті. Останній спочинок знайшов на Алеї Слави центрального кладовища. У Михайла залишилася мама Олена Прокопівна, брат-близнюк Володимир і старший брат Василь.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, нагороджено медаллю за військову службу Україні Михайла Петровича Польового посмертно. Нагорода передається матері Олені Прокопівні Польовій.
Дорога мамо, прийміть нагороду вашого сина Михайла. Дякуємо вам за виховання сина героя. Хай спочиває з Богом.
Польовий Михайло Петрович, хоча й народився в місті Жашкові, але він довгий час проживав в селі маленькому Одай нашої Жашківської громади. Із села Одай по повістці був мобілізований, прямо скажу, на війну. Ось ця мама, яка стоїть перед вами, вона народила трьох синів, двох близнюків Володю і Мішу. І, на жаль, один з цих синів не повернувся додому. Спасибі вам, мамо, за синів. Я знаю третій, ваш такий самий. Спасибі за брата. Також проживає в селі Одай.
Україна зранена, зранені наші душі, оскільки в кожного з вас є рідні, знайомі, близькі, які воюють. Є ті, які поранені, які реабілітуються, лікуються. Але я впевнений, що це не зможе зробити нас рабами. На честь тих, хто загинув, кого ми вшановуємо сьогодні, кого ми вшановуємо щодня. Тому маємо довічно пам'ятати їх подвиг, маємо довічно шанувати і молитися за тих і дякувати тим, хто сьогодні на передовій віч-на-віч з ворогом боронить нашу країну, втрачає своє здоров'я і навіть життя за Україну і за нас з вами.
Вічна слава всім тим, хто загинув. Батькам і мамам подяка за дітей, за те, що ви народили, виховали, на превеликий жаль, провели в останній путь ваших синів, героїв. Всім рідним, близьким велике співчуття. Ну а всім нам наснаги і мужності продовжувати цю боротьбу, волонтерити, донатити, працювати на своїх місцях. І заради того ми тут і зібралися, щоб об'єднатися, ні в якому разі не розсваритися, а знайти ті шляхи, щоб наблизити перемогу. Слава Україні!